Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс — спокій за ясної голови.
Отже, про усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков. Починаємо. Щонайменше 7 шахедами атакував ворог Запоріжжя цієї ночі. Є влучання в об'єкти критичної інфраструктури та в приватний сектор, повідомив голова ОВА Іван Федоров. Один з будинків загорівся, там постраждала жінка. Медики надали їй допомогу на місці. Понівечені також автівки у дворах, а в багатоповерхівках поруч повилітали вікна. Не лише Запоріжжя, більшість областей України цієї ночі була під атакою дронів. Запускав ворог і балістику. Атака велася з півночі, сходу та півдня. Основним напрямком удару стала Житомирщина. Власне, атака все ще триває. Тривога через загрозу БПЛА в східних, північних та частині західних областей. Реагуйте на сигнали про небезпеку і будьте до відбою в укриттях. Ще з 11 сіл Сумщини оголосили обов'язкову евакуацію. Йдеться про Миколаївську, Білопільську, Річківську та Ворожбянську громади. Із прикордонних сіл цих громад раніше вже вивозили жителів, та через загрозу російського наступу до переліку додали нові села. Там нині, за даними ОВА, мешкає майже 3 тисячі людей, у тому числі 300 дітей. Родини з малечою вивозять першими. Загалом евакуація на Сумщині відбувається із 213 населених пунктів уздовж російського кордону. Від громад, що підлягають обов'язковій евакуації, до Сум менше 40 кілометрів. І на Сумщині мішенню ворога стали аграрні господарства. 10 шахедів ущент розтрощили комбікормовий завод в Охтирському районі. Ще 5 дронів знищили ферму в Роменському районі. Там спалахнула масштабна пожежа, в якій загинуло 250 корів. Також 4 безпілотники вдарили по аграрному комплексу в Конотопському районі. Елітне поголів'я корів породи «Шароле» евакуювали з прифронтової Харківщини на Львівщину. Цим особисто опікувалися вчені Національної академії аграрних наук, бо боялися втратити стадо цінної м'ясної породи, над розведенням якої так довго працювали. Як худоба адаптувалася на новому місці, бачила Олександра Стасишин.
Файно їдять. Сухе сіно. Більше молока буде теляткам.
Невибагливі у харчуванні і з хорошим апетитом білосніжне стадо корів породи шароле швидко адаптувалось до нових умов життя. На Львівщині вони живуть близько року.
Ми навіть не думали, що вони такі будуть масивні. Вони на ноги падали.
Вони були взагалі, я не знаю, чи б виживали. Все худеньке було, ми ледве їх познімали з машини. В приміщення навіть боялися заходити. Видно, там бойові дії були.
Саме через інтенсивні бойові дії на Вовчанському напрямку це маточне поголів'я рік тому перевезли на Львівщину. Зараз тут 30 дорослих корів і уже 16 телят.
На, маленька, на, маленька, на, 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 на. Отакі телятка, як ви бачите в загоні, вони вже народжені від тих корів, які ми перевезли.
Своїм молоком корови годують телят. Молодняк цієї породи швидко набирає вагу за 18 місяців до 700 кілограмів.
Ця порода цінна тим, що вони швидко ростуть, розвиваються, мають велику масу будови тіла і м'ясо у них не жирне. Телятка народжується вагою 35-40 кг, можливо, є й більше, і швидко набирають ваги. Прудкі дуже сильні до всяких кліматичних умов.
Корів шароле вивели у Франції 60 років тому, перевезли в Україну, експериментували з кормами, умовами, щоб з молочно-м'ясних їх зробити виключно м'ясною породою. Оскільки цінний генофонд вдалося вберегти, науковці почали працювати над збільшенням поголів'я.
Щоб збільшити, не втратити генетично цю породу, а також її максимально розвести. Плануємо поставку до нас в господарство бика відповідної породи шароле, генетично відповідає нашим вимогам, і тому близько там місяця-двох він буде в нашому господарстві. Будемо розводити і забезпечувати кількістю, якістю м'яса у всю Україну.
У планах також збільшити кількість підприємств у інших регіонах України, які б займалися розведенням корів породи шароле. Із Львівської області Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
На фронті найінтенсивніші бої на Покровському напрямку. Упродовж минулої доби ворог атакував позиції наших військ 36 разів, на Лиманському відтинку 18 разів. Тиснуть росіяни поблизу Греківки, Торського, Серебрянського лісу та Рідкодуба. На Харківщині бої точаться поблизу Липців та Вовчанська. 34 боєзіткнення Генштаб зафіксував на Курському напрямку. Там окупанти скинули 34 керовані бомби та активно обстрілювали з артилерії. Загалом за добу на фронті 141 бойове зіткнення. Майже 3000 пострілів виконав лише один екіпаж САУ «Цезар» на Покровському напрямку. Гармаші 155-ї механізованої бригади імені Анни Київської пройшли навчання у Франції. Бійці кажуть, що там були приємно здивовані підготовкою наших артилерістів. Тож, як бійці 155-ї бригади стримують окупантів на Покровському напрямку, у сюжеті наших колег з Армія ТВ.
Гармата!
Вітаю! Армія ТБ сьогодні в гостях у 155-ї окремої механізованої бригади імені Анни Київської. Це самохідна артилерійська установка «Цезарь». Хлопці кажуть, що валять постійно і дуже багато снарядів уходить, щоб стримати ворогів, які лізуть і лізуть на Покровському напрямку.
У нас вже близько 2800 пострілів за короткий період часу. Стримуємо по мірі сил. Дав би ще Бог нам більше снарядів, то ми ще більше би їх.
Скачок може бути там і від 15 до 110, до 120 з гармати.
Ого.
Тобто, да. Бували і такі, коли штурми йшли.
А що зараз вони активно лізуть?
Ну, я би не сказав, що активно, але вони, блін, ну, вони пробують щупати, наші слабкі точки шукати. От, але ж ми їх просто на самих підходах і знищуємо.
Піднімай жовту.
У вас посада, ви командир?
Командир гармати.
Як ви це, я бачу, тут все тут комп'ютер, як це все відбувається, там наведення на цілі, постріл?
Сама гармата – це гідравліка. Вона наводиться буквально за 2-3 секунди і вже гармата наведена. Вона вже готова до пострілу. Одна кнопка, снаряд зайшов, порох запихнув, підняв, підняв.
Тобто це скільки секунд пройшло від введення координатів?
Секунд 10 і ми готові до пострілу, якщо ми тут на місці.
Розкажіть, що це по вам прилетіло?
Да, оце ми позбирали, ну якби це вам все наше.
Так, такі штучки, такі приколи прилітають по наших вогневих. Час від часу от, катушка,
Отака вона здоровенна.
ну, що ви можете бачити, і згідно їх даних, вони кажуть, що вони вже можуть літати на 25-30 кілометрів.
Це саме оптоволокно.
Так, саме оптоволокно, з ними боротися тільки оружие дробове. От. Ну і тримати фарт. Не знаю, то тебе не... <laughs>
Тобто вас постійно має хтось цинкувати, типу що?
Ну так, звичайно, у нас постійно є людина, яка, по-перше, веде охорону вогневої позиції і спостерігач за повітрям.
З дробаком.
Да.
Гармата!
Нового президента голосувати на закордонних дільницях почали ще напередодні. У другому турі кандидатів двоє – це мер Варшави ліберал Рафал Тшасковський та директор Інституту національної пам'яті консерватор Кароль Навроцький. Перший виступає за курс на демократію та єднання з Європою, інший пропонує шлях до більш самостійної Польщі. Обидва, щоправда, кожен по-своєму готові підтримувати Київ. Навроцький переконаний, що Україні не світить ані ЄС, ані НАТО, поки вона не вирішить своїх історичних суперечок з Польщею. Тшасковський вважає Росію загальноєвропейською загрозою та закликає зберігати єдність у підтримці України. Обидва кандидати йдуть із мінімальним розривом близько 2%. Новий президент Польщі розпочне виконувати свої обов'язки з 6 серпня.
Настав час сказати: досить зневаги, досить брехні, настав час єднатися, розраховувати самих на себе. Я хочу, щоб Польща знову була вільна, смілива і об'єднана.
Так, ми хочемо бути частиною Європейського Союзу, але не того союзу, який диктує нам, як навчати наших дітей. Не буде Польщі, яка буде поглинена ідеологією Європейської зеленої угоди. Нам цього не треба. Ми приєдналися до ЄС, щоб мати більше свободи, а не рабства.
Здатися означає програти. Це життєве кредо двох героїв, про яких зняли документальний фільм «Еверест без меж». Напередодні відбувся допрем'єрний показ. Два ветерани Головного управління розвідки, обидва із ампутаціями, уперше в історії України піднялися до базового табору найбільшої гори у світі – Евересту. Попри надскладні погодні умови, фізичні навантаження та невіру інших, Іван Таран та Олександр Дашко за 6 днів таки змогли підкорити висоту понад 5 тисяч метрів. Метою їхньої експедиції було зібрати 3 мільйони гривень на обладнання для лікування фантомних болів у військових після ампутації. А герої хотіли довести усім – завжди варто вірити у свої сили.
Проекту дві мети. По-перше, показати, що після травм, після ампутацій життя продовжується, воно може бути насичене, воно може бути цікаве і навіть з пригодами. А також ми хочемо зараз в цьому проєкті, ми відкрили збір і збираємо на боротьбу з фантомними болями.
Зараз ми побачимо те, що буде більше, ніж можливо. Це буде більше, ніж просто сходження на гору. Це буде перемога сили духу, сили волі, яку демонструють наші побратими.
Емоцій взагалі не було. Типу, я дійшов, і єдине, про що я думав, це типу, нарешті. Нарешті завтра мені не потрібно буде вставати в 7 ранку і йти 11 кілометрів. Емоції були вже, коли ми відлітали звідти, і я бачив цей маршрут, і я такий, типу, ого, оце стільки я пройшов, типу, вау.
На роботі рятує людей, а на дозвіллі ставить спортивні рекорди. Євген Каменев, рятувальник ДСНС з Києва, а ще рекордсмен Європи з пауерліфтингу. Як поєднує роботу зі спортом, Дар'я Лиходіт розпитувала.
Так виглядає щоденне тренування Євгена. Він піднімає штанги більше сотні кілограм. А працює паверліфтер Євген Каменев київським рятувальником ДСНС. Їздить на місця російських атак, гасить пожежі і витягує з-під них людей.
Саме більш найважче і те, що подобається, це, мабуть, рятувати людей. Це саме важливіше, що є в цій роботі, це рятувати життя, будь-яке життя, чи то людей, чи то тварин, тобто неважливо, але головне, що це було чиєсь життя.
Працювати у ДСНС Євген почав відносно нещодавно, у 2022-му. Але й до того він рятував життя чотирилапим.
У мене середня спеціальна освіта ветеринар, я працював ветеринаром раніше. Недовго над цим думав, як би сказати, ну, воно якось само собою пішло все, я от навіть не знаю, як воно, наче все.
А от спортивна кар'єра Євгена почалась ще у 2014-му. Тоді, каже, хотілося просто підтримувати своє здоров'я і тіло у тонусі. Пішов у зал, а бажання займатися паверліфтингом з'явилось пізніше.
Мотивувався всякими там відеопереглядами, там, книжки читав, тобто літературу, вивчав анатомію більш так досконаліше. А потім вже з 2016-го вже почав змагатися на змаганнях, пробувати брати участь в змаганнях.
І перші 8 змагань були поразками, але Євген вперто йшов до мети і за рік здобув першу нагороду.
У 2018 році посів третє місце жиму лежа. Був Кубок України в місті Чернігові. Поїхав, ну, готувався до цього, да, поїхав позмагатися і, ну, виборов третє місце. Ну і потім якби понеслась, можна сказати. <laughs> Там друге, третє, друге, третє, потім як перше захватив, так і з першими містами і пішов, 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 вище, вище, вище.
Цьогоріч у травні став чемпіоном Європи, побивши рекорд 2018-го. Підняв вагу у 200 кілограмів за раз.
3 роки до цього йшов, тобто я планував ці 200 кілограмів підняти, але я йшов, ну, поступово. Кожний рік це по кілу, по два додавало, воно, ну, там, тобто, дуже важко було, тобто, дійти до цієї цифри. Я з 2014 року займаюся без тренера. Я сам себе, як би сказати, построїв. Тобто, читав, вчив, вивчав літературу, біомеханіку.
І наступна мета Євгена – стати чемпіоном світу. Дар'я Лиходіт, Михайло Головненко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.